Урок перший. Історія виникнення та еволюції грошей. Дайте відповідь на запитання. Як ви вважаєте, для чого люди винайшли гроші? Яку важливу проблему гроші допомагали вирішувати? Гроші були винайдені, щоб спростити обмін товарами та послугами. До появи грошей люди обмінювались безпосередньо товарами на товари або послугами на послуги. Це називається бартер. Однак бартер часто ускладнювався, тому що для успішного обміну обидві сторони одночасно мусили мати те, що потрібно іншій стороні. Це не завжди збігалося. Гроші змогли вирішити цю проблему. Вони стали загальноприйнятним засобом обміну. Спочатку в ролі грошей як засобу обміну виступали різні речі, які люди домовлялися використовувати для цього. Це були так звані товарні гроші. Епоха металевих грошей тривала досить довго, але згодом на заміну металевим прийшли паперові гроші. Перші паперові гроші з'явилися в Китаї у вісімсот дванадцятому році нашої ери під час правління династії Тан, але широко розповсюдилися в період династії Сун з дев'ятсот шістдесятого до тисяча двісті сімдесят дев'ятого року нашої ери. До того в Китаї були в ходу мідні монети – юані вагою три цілих вісім десятих грами. Розплачуватися за великі покупки такими малоцінними грошима було дуже незручно. Доводилося носити, зберігати, перевозити тисячі монет. Для цілей великої торгівлі імператор повелів надрукувати і випустити паперові купюри гідністю в десять тисяч юанів. Відмова приймати в оплату паперові гроші загрожувала стратою.
Європейські країни почали приймати паперові гроші значно пізніше, переважно в сімнадцятому столітті, коли стали розвиватися національні банки. Перші паперові банкноти в Європі ввів в обіг Стокгольмський банк, заснований у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. Однак банк піддався спокусі і емітував надто велику кількість банкнот, тому їхня вартість почала знижуватися. Це призвело до ліквідації Стокгольмського банку у тисяча шістсот шістдесят восьмому році та порушення судового процесу проти його засновника Юхана Пальмструка. Після невдачі у Швеції остерігалися випуску паперових грошей аж до вісімнадцятого століття. Отакими були перші паперові гроші України. Перехід від металевих до паперових грошей був довгим і складним процесом, який розгортався протягом століть і був зумовлений кількома ключовими чинниками. Зручність. Паперові гроші значно легші та зручніші для перенесення великих сум. Економія ресурсів. Видобуток металів, необхідних для карбування монет, золото, срібло, мідь тощо, є ресурсомістким і дорогим процесом. Безпека. Хоча паперові гроші також схильні до підробок, спеціальні технології друку забезпечують високий рівень захисту. Контроль уряду над грошовою системою. Використання паперових грошей дало урядам можливість краще контролювати грошову систему. Вони могли за потреби друкувати більше грошей і регулювати грошову масу для стимулювання або стримування економіки. В Україні Національний банк почав друкувати паперові гроші та карбувати монети після того, як наша країна стала незалежною державою. Перші гроші було надруковано у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. У двадцятому столітті з розвитком комп'ютерних технологій почалася ера електронних грошей. З'явилися так звані безготівкові гроші. Сутність безготівкових грошей полягає у використанні електронних форм валюти замість паперових банкнот або монет для здійснення платежів.
Безготівкові гроші являють собою цифрові записи про кошти, які зберігаються на електронних рахунках у банках або інших фінансових інститутах. Перекази безготівкових грошей, транзакції, можуть виконуватися за допомогою дебетових карт, кредитних карт, електронних гаманців, мобільних платіжних додатків та інтернет-банкінгу. Для цього ви повинні відкрити рахунок в одному з банків. За бажанням можна отримати банкноти, паперові гроші, за допомогою вашої карти та банкомата. Цей процес називається зняттям готівки. Наявність кредитної або дебетової карти дає змогу користуватися коштами на вашому банківському рахунку. Цікаво, що слово «банкнота» означає банківський запис. Тобто те, що ми зараз звикли сприймати як нормальні паперові гроші, колись було записом на банківському папері про ваші реальні гроші – золото, монети та інші коштовності. Банк гарантував вам видачу ваших коштовностей в обмін на банківський запис, на банкноту. Так змінилося уявлення про гроші протягом часу. Цікаво, що сьогодні людство використовує як паперові гроші та монети, так звану готівку, так і електронні гроші для розрахунків. Згідно зі статистичними даними останніх років, співвідношення між готівковими та безготівковими побутовими розрахунками в різних країнах відрізняються. Найбільш безготівковими країнами вважаються Норвегія та Швеція, де частка безготівкових розрахунків сягає дев'яносто вісім відсотків. В інших розвинутих країнах Європи ця частка перевищує вісімдесят відсотків. У Сполучених Штатах Америки сягає близько вісімдесяти відсотків. Цифрові оплати стали мейнстримом і серед українців. У дві тисячі двадцять третьому році частка безготівкових платежів в Україні досягла сімдесяти відсотків. Останнім нововведенням у сфері грошей стали цифрові валюти, зокрема криптовалюти, як от біткоін. Вони використовують криптографію для забезпечення безпеки транзакцій та контролю за випуском нових одиниць. Криптовалюти можуть змінити майбутнє грошей.
Домашнє завдання. Опрацюй сторінки шість дев'ять підручника. Не забудь підписатися на YouTube канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!